Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині у пожежі загинула жінка. У Києві та Харкові затримали ще чотирьох російських агентів, які підпалювали авто військових. Воїни ГУР знищили російський вертоліт морським дроном. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тридцять першого грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Сумна звістка сколихнула Любешівщину. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на території Харківської області загинув головний сержант Володимир Кушнирик, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, житель села Люб'язь. У Камінь-Каширському районі оголошено жалобу. Також стало відомо про загибель головного сержанта Андрія Литвинчука з села Струмівка Луцького району. Відважний герой до останнього подиху боровся за свою батьківщину. Та, на превеликий жаль, трагічно загинув двадцять сьомого грудня в районі населеного пункту Волкове Покровського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. На Волині в селі Розничі Колківської громади сталася пожежа. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, повідомлення про займання житлового будинку надійшло о сьомій ранку тридцять першого грудня. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат рятувальники виявили тіло літньої жінки. Обставини загибелі людини та причину виникнення пожежі з'ясовують фахівці. Не обійшлося і без Де Те Пе. У Луцьку на проспекті Волі водій авто «Мерседес» збив кур'єра. Аварія сталася ввечері тридцятого грудня. Як повідомили у Нацполіції, сімдесятидворічний водій автомобіля «Мерседес» на проспекті Волі під час здійснення розвороту допустив наїзд на велосипедиста, який рухався у зустрічному напрямку. двадцятичотирирічного чоловіка із травмами госпіталізували в лікарню. Водій був за кермом тверезий. Велосипедиста госпіталізували до лікарні. У новорічну ніч на вулицях Луцька побільшає поліції. Про це повідомили у поліції Волинської області. Усе задля безпеки громадян.
Поліцейські слідкуватимуть за дотриманням комендантської години та правил дорожнього руху на вулицях. Закликаємо громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, дотримуватись комендантської години та не використовувати в жодному разі піротехнічні засоби.
Також правоохоронці закликають волинян дотримуватися комендантської години. Якщо ж ви все-таки перебуваєте на вулиці комендантську годину, правоохоронці наголошують, при собі обов'язково носіть документи, що посвідчують особу.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Вранці тридцять першого грудня під час атаки безпілотниками окупанти також випустили по Україні ракети. Близько восьмої ранку у Києві та області пролунали вибухи. Працювали П П О. Уламки російської ракети упали у Дарницькому районі столиці. Було пошкоджено три приватні будівлі та два авто. Інформація про постраждалих не надходила. Також російські війська завдали ракетного удару по інфраструктурі Шосткинської громади, що у Сумській області, внаслідок чого зруйновані об'єкти інфраструктури, пошкоджені житлові будинки, освітні заклади та об'єкти соціальної сфери. Окрім того, росіяни атакували з дрона маршрутне таксі у Херсоні, поранений тридцятидев'ятирічний водій. У момент ворожого удару в салоні транспортного засобу перебували четверо осіб. Також вночі та вранці війська Р Ф атакували Нікопольський район Дніпропетровщини з важкої артилерії. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Знову наші воїни дивують цілий світ. Військові спецпідрозділу Головного управління розвідки уразили повітряну ціль за допомогою ударного морського дрона «Магура Ві п'ять», оснащеного ракетним озброєнням. Про це повідомили у ГУР і наголосили, що таке сталося вперше у світі. Під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму, тридцять першого грудня українські військові випустили ракети з морського дрона по російському гелікоптеру Мі вісім і успішно знищили його. Ще один російський Мі вісім зазнав вогневого ураження та зміг дістатися аеродрому базування. Страшна Д Т П у Закарпатській області. Ввечері тридцятого грудня легковий автомобіль зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок аварії загинули п'ятеро людей віком від п'ятнадцяти до двадцяти років. Як повідомили у Нацполіції, аварія сталася на трасі Мукачево-Львів у селі Насташине Івано-Франківського району. двадцятирічний водій автомобіля Б М В, мешканець Бурштина, перевищив допустиму швидкість руху та на заокругленій ділянці виїхав на смугу зустрічного руху. Через це він зіткнувся із вантажівкою ДАФ, за кермом якої був п'ятдесятидворічний мешканець Молдови. У результаті аварії водій та його чотири пасажири загинули на місці. Служба безпеки та Нацполіція по гарячих слідах затримали ще дві групи поплічників Р Ф, які палили військові авто. Фігуранти потрапили у поле зору рашистів, коли шукали швидкі заробітки на телеграм-каналах. Утім, замість обіцяних грошей з Р Ф підпалювачі отримали підозру і перспективу тюремного ув'язнення. Так, у Києві затримано двох місцевих жителів віком шістнадцяти та вісімнадцяти років, які протягом доби підпалили мультивен та пікап Збройних сил України, що проходили техобслуговування після виконання бойових завдань на Донеччині. Щоб швидко втекти з місця події, молодики переміщувалися на мопеді кур'єрської служби доставки, до якої нещодавно працевлаштувалися. Однак далеко втекти їм не вдалося. Обох зловмисників було затримано майже одразу після підпалу військового автотранспорту. Ще двох фігурантів затримано у Харкові.
Один із них виявився колишнім в'язнем, який місяць тому вийшов на волю з виправної колонії, де відбував покарання за крадіжку та нанесення тілесних ушкоджень. До підривної діяльності він залучив одного знайомого. Одразу після підпалу обох зловмисників було затримано. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до десяти років тюрми. Уряд призначив на нові посади колишніх керівників Київської ОВА та Полтавської ОВА Руслана Кравченка та Філіпа Проніна. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Кабінет міністрів України призначив колишнього голову Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна головою Державної служби фінансового моніторингу України, колишнього керівника Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка головою Державної податкової служби України. Тепер до новин світу. Ну і, звісно ж, куди без гарячих новин із боліт. У Смоленській області Росії заявили про атаку безпілотників. Унаслідок цього постраждала нафтобаза. Про це повідомив губернатор області Василь Анохін. У Ярославському районі працювала протиповітряна оборона. За словами посадовця, попередні уламки одного з дронів упали на території нафтобази. Унаслідок цього стався розлив палива і почалася масштабна пожежа. Загалом Міноборони Р Ф відзвітувало про знищення шістдесяти восьми безпілотників. А тим часом експерти британської газети Financial Times прогнозують, що у дві тисячі двадцять п'ятому році закінчиться війна Р Ф проти України. Однак обраному президенту США Дональду Трампу доведеться погрожувати посиленням санкцій та збільшити підтримку України, щоб переконати Росію серйозно сісти за стіл переговорів. Як припускає видання, президент України Володимир Зеленський погодиться на де-факто, але не де-юре й російський контроль над окупованими територіями з деякими обмінами земель в обмін на гарантії безпеки від Європейського Союзу і США. Союзники США переконуватимуть Трампа не знімати питання членства України в НАТО з порядку денного, принаймні на початковому етапі. Приєднання України до НАТО відкладуть. Натомість лідер Р Ф Путін сподіватиметься, що Європа втратить рішучість. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цим номером, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Це був останній випуск новин у дві тисячі двадцять четвертому році. Команда телеканалу «Конкурент ТВ» вітає усіх глядачів із новим роком. Нехай у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть лише хороші новини. Злагоди вам та вашим родинам, а також миру та перемоги нам усім. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.